Друзі, привіт! Рада вас вітати в новому відео на каналі Платтятерапія. Сьогодні буде відео з переможцями, з тими, хто активно писав в цьому місяці багато коментарів. Друзі, буду показувати подарунок і заодно переможця зі скріншотом. Бажаю вам всім дуже гарного настрою, дякую вам велике за те, що ви допомагаєте каналу у розвитку, адже пишучи багато коментарів, ви допомагаєте просувати україномовний контент. Тож за це вам величезне сердечко і подяка. Якщо ви не виграли, не сумуйте. Наступного разу, в наступному місяці пишіть більше коментарів, і ви також зможете отримати від мене чудові подарунки. Ну що ж, друзі, місяць закінчився. Вітаю вас з квітнем. І сьогодні розказую, хто переможець. Друзі, подарунки я дарую за найбільшу кількість коментарів, яку ви залишили. Також за лайк, який ви залишили. І, будь ласочка, не пропускайте рекламу, якщо вона є в відео. Це дуже важливо. Отже, ось такий набір тканин відправляється до глядача. Ви отут бачите скріншотик. Дуже вам дякую, що до набору тканин додала ось таку нашивочку. Вона підходить як для світшота, навіть на джинсову куртку її можна на готову, до речі, нашити. Ось така нашивка, тканинки, набір. Друзі, всі переможці мені пишіть у вайбер. У вайбер залишайте свою контактну інформацію, посилочка до вас поїде новою почтою. Чудовий набір, вітаю переможця! Подарунок номер два, рожевий. Відрізи насправді, друзі, чималі, але оскільки тканини вже літні, тому вони, ну, такими пухкими не виглядають, ви зрозуміли. До набору теж додала нашивку. Ось таку, вона підходить для світшотів, для футболок, для всього, для всього. Трансферна рібана, трикотаж, це штапель і шифон. Хай приносять вам тканинки в радість, шийте в радість, переможця ви бачите ось тут в кутику я роблю світ... скріншот, хотіла сказати світшот, і світшот теж роблю, друзі. Роблю скріншот, щоб ви побачили, хто переможець номер два. Пишіть у вайбер, будь ласочка, і тканинки поїдуть до вас. Ще раз вітаю переможця! Юху! Далі переможець номер три отримає від мене ось таку крокуючу лапку. Вона підходить для побутових швейних машин. Ну і щоб не одну лапку висилати, додаю вам булавочки, які пригодяться. І ось такі бежеві гудзики, можливо, для ваших втілення ваших швейних мрій також вам знадобляться. Переможця ви бачите ось десь тут в кутику. Вітаю переможця! Хай Гаджет принесе вам радість та буде корисним. Переможець номер чотири. Вітаю вас! Ви отримаєте від мене ось таку косметичний набір, корисний для всіх. Тут є масочка, є спонжі для очищення обличчя, крем для рук, пінка для вмивання і шампунь. Хай продукти принесуть вам радість, будуть корисними. Такий компліментик від мене. Переможця ви бачите десь отут. Вітаю переможця! І пишіть, не забувайте писати в вайбер, друзі, ті, хто отримав подаруночок. Переможець номер п'ять отримає ось такий від мене набір косметичний. Тут є спонж, масочка, гель для інтимної гігієни, можна використовувати навіть як мило для рук. І набір для волосся сойка. Тут є у нас бальзам і шампунька. Хай продукти вам принесуть користь, радість, натхнення і гарний настрій. Ось тут ви бачите переможця. Вітаю, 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 вітаю! Гарного настрою вам бажаю! Друзі, і переможець номер шість буде. Так, він буде. Це найбільше коментарів за цей місяць написав ось цей глядач. Вітаю! Дуже дякую вам. Хочу показати докладніше, що я для вас підготувала. Отже, плащівка, її вистачить на куртку, я її так гарненько скрутила, щоб займала менше місця. Ось така дуже красива плащівочка. Потім печивко. Воно таке на зараз. Печивко на зараз. Далі дві панельки, як приручити дракона, абсолютно однакові. Це повністю натуральний трикотажик ось такий класний, дуже яскравий принт, підходить як дорослим, так і малечі, звісно ж, піднімає настрій. Потім великий відріз натурального трикотажу в стилі Дольче і Габбана в ромашки та гвоздики. Дуже якісний, підійде як для білизни, для халату, для маючок, трусиків, футболок, для всього. Далі ось такі гудзики. <clears throat> Тематика дитяча, але вони чудові. Стрічка декоративна для оздоблення. Навіть якщо пошити куртку і пришити, уявіть, яка буде краса. І ось такий набір булавочок. Вітаю переможців. Друзі, переможці, пишіть мені всі у вайбер, тому що в мене ну, дані не зберігаються. Пишіть, будь ласочка, у вайбер, і посилочки поїдуть до вас новою почтою. На цьому цьомки-бомки пока. Не забувайте за вподобайки і, друзі, коментуйте. Чим більше коментарів, тим більше шансів на те, що в наступному місяці ви також від мене від... отримаєте подарунок. Цьомки-бомки всім до зустрічі!